Бойова нічия один один в Севастополі. Так грають Севастополь і Дніпро. Нічия один один. Це перша нічия Дніпра. І знову Дніпро не може виграти у Севастополя. Це третє протистояння, в якому Дніпро не виграє у Севастополя. Футбол Лайв в прямому ефірі. Розпочинаємо, як завжди, з хайлайту, з найкращих моментів матчу. Матчу команд, які переслідують різні цілі в цьому сезоні. В матчі, в якому дебютував Геннадій Орбу як головний тренер Севастополя. Матч, на якому був присутній Олександр Заваров, матч, який був достатньо насичений різними подіями, а насамперед голами. Голами Ярошенка, який відкрив рахунок у цьому матчі, голом Селезньова, який зрівняв результат, і цей рахунок один один став остаточним. Ну і все затьмарив епізод, який відбувся на п'ятдесят шостій хвилині матчу, коли з фан-сектору Севастополя полетіли сидіння, крісла, фаєри і... Це безпрецедентна, безперечно, взагалі подія як така. І е, можна пригадати матч з Чорноморцем, але це все ж таки були квіточки, е, а от це вже ягідки. І насправді е, це е, інцидент. Це інцидент, хоча після нього знов-таки гра була зупини, призупинена, потім гра продовжилася. Е, і були моменти обох команд вирвати перемогу і у е, Дніпра, і у Севастополя. Було в компенсований час, аж дванадцять хвилин було компенсовано, рефері матчу було вилучення е, Федорєва. Ну а врешті-решт матч завершився в нічию один один. Зараз ми бачимо, що залишилося на стадіоні в тому якраз фан-секторі, звідки ці крісла, ці сидіння і летіли. Причому летіли і в своїх футболістів, і в чужих. Ви бачите, ну, що це насправді безлад. Що нам вдалося з'ясувати, чому саме так вели себе на матчі фанати Севастополя? На поєдинок виїзний з запорізьким «Металургом» сто п'ятдесят уболівальників були заявлені на матч, на виїзний матч із запорізьким «Металургом». Приїхало до Запоріжжя триста п'ятдесят фанів Севастополя. І ці двісті фанів попросили керівництво, щоб їх пустили в гостьовий сектор. Але керівництво сказало, що це ваші проблеми і вирішуйте самі, як, ну, як бажаєте, як вирішити цю проблему. Ну, вони ту проблему там якось вирішили, вони потрапили на стадіон, але стоячи дивилися за грою запорізького «Металурга» і Севастополя. А зараз, от, ну, таким чином е- Виявили свій протест керівництву.
Выразили протест.
Ну, ми бачили, що і Вадим Новинський, почесний президент, вийшов спілкуватися, і Олександр Красільников, президент клуба, вийшов також спілкуватися із фанами. Ну і футболісти, так, майже вся команда Севастополя пішла на цю бесіду із дуже агресивними фанами Севастополя. Можна, Сергій Юрійович, ну, якимось образом от цю ситуацію, от, на вашу думку, як, як її пояснити, як ви її бачите?
Э, Ну, я вижу, что это уже... э, Я думаю, что здесь будут санкции обязательно по отношению к Севастополю. Скорее всего, э, будет э, несколько матчей или один матч при пустых трибунах э, домашний. Э, И, скорее всего, мне все-таки представляется, что вот в последнее время у нас появилась э, такая агрессивная группа болельщиков почти у каждой команды «Ультрас». А что такое ультрас? Ультрас – это просто люди, которые неадекватно ведут себя по отношению к своим командам, к окружающим на стадионе. Мне кажется, что, э, лично мое мнение, пока еще рановато нам только, э, чтобы на стадионах были стюарды. Рановато, еще не готовы мы вот в плане. Появилась такая агрессия излишняя, не только вот в Севастополе, мы наблюдаем и во многих других матчах тоже. Э, Фаеры выбегают после матча на поле, э, пожать руки игрокам, поздравить. Я думаю, что э, вот с этим явлением это уже э, доходит до опасной черты, на мой взгляд.
Віктор Олександрович, ну, чи можна їх взагалі назвати вболівальниками?
<clears throat> Ну, для, для, наверное, для нашего поколения сложно назвать болельщиком. Э, э, дело в том, что э, игра сама по себе сегодня прекрасная игра была со, с, с обеих сторон, и со стороны Днепра и Севастополя. И такая выходка просто... Мы сейчас разбираем не игру, когда мы должны разбирать игру, а вот это поведение этих людей, которые мешают смотреть и тем людям, которые пришли на стадион и не дают наслаждаться футболом, красотой это. Какие они там свои вопросы решают, это их проблема. Но зачем решать это на команде, при полном стадионе? Еще раз говорю, сам матч был, наверное, очень хорошего содержания с обеих сторон, хорошего уровня.
Хорошего уровня игра, да.
И э, испортить таким поведением, доказывать что-то.
Ну, потом много женщин на стадионе.
Ну, ну для нас это, для нас, Андрей, это непонятно, потому что, ну,
Давайте те, що до нас зрозуміло, це до самої гри. Все ж таки повернемося. Як би там не було, вона продовжилася. І, ну, єдине, що наскільки вона могла цей епізод, наскільки він міг е, взагалі вплинути на гру футболістів, на настрій футболістів.
ну, я думаю, что он ни, ни, никаким образом не сказался. Игра еще накалилась, и атмосфера на поле накалилась, и моменты возникали и у одних, и у других ворот. И то, что говорил я перед началом матча, э, сделал Рамос три замены для усиления состава, но они особо, кроме того, что Селезнев, конечно, забил мяч, но э, такого э, колоссального какого-то преимущества Днепра над Севастополем не оказало. Э, пер, но э, в первые двадцать минут начала матча мог быть счет, э, конечно, в пользу Днепра, но потом выровняла игра все.
Первые двадцать минут только.
И, ну, хочу поздравить своего хорошего товарища, друга Геннадия Орбу с такой игрой. И главное не то, что очко взять с Днепром, а именно с игрой команды достойной, на уровне, с хорошим дебютом, на уровне одной из сильнейших команд нашей премьер-лиги, показать хорошую игру.
Хорошим дебютом.
Один із е, суперечливих епізодів цього матчу, коли, коли Костянтин Труханов прийняв, ну, е, я думаю, не найкраще рішення <laughs> в плані тому, що <coughs> є кілька повторів, в яких помітно, що <coughs> Карноза, перепрошую, м'яч проштовхує, і Калініч грає в ноги Карнозі. Тут і з будь-яких камер можна, можна ще раз подивитися цей момент в, в онлайні, в режимі реального часу, <coughs> в повторі. І мені здається, що тут все ж таки пенальті. Мені здається, що фол з боку Калініча. Сергій Юрійович, як ви вважаєте?
Ну, вы знаете,
Свободный удар, он, я, Сергей Юрьевич, я так понял сейчас, что он дает свободный удар за и, в игру высоко поднятой ногой. На накладку,
Карнозы, Карнозы, да,
Дивіться.
наклад, накладку.
да, Карнозы, Карнозы.
<coughs> Момент.
Да, он дает накладку,
Карнозі дає, да, він
Да,
да.
дає Карнозі.
Карнозы дает.
А ви вважаєте, що? Невже ж це небезпечна гра Карноза?
Не абсолютно, тут, по-моему, чистая игра.
Ну, тут, тут, тут Карноза проталкивает мяч, он
Тут чистая
Він так.
немного играет.
игра.
Ну, знаете, настолько э, сомнительный эпизод, и смотрите, где показывают, как раз на линии это штрафной, да. Тут не, да, да, тут несколько вариантов, ну, э, и посмотрите, где арбитр находится.
Ну, навіть вже у штрафному. Поруч, поруч.
Рядом трех метров.
Он находится вообще, ну, ближе нельзя, да, потому что он просто в стык попадет.
От повтор красномовний. Бачите, Карноза прокидає м'яч і Калініч просто зрубає його.
Да, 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 да. Он находится практически рядом. Вот. Но я, вы знаете, что тут момент такой, раз он рядом, ему принимать решение. Но вот сегодня мне пришла такая в голову мысль, почему Днепр все время четвертый в последнее время? Потому что есть у него проблемы с средними командами, которые находятся вот ниже пятерки. У него есть проблемы с точки зрения настроя на игру. И вот в этом главная, мне кажется, проблема Днепра.
Да, мы вот с Сергеем Юрьевичем говорили, почему именно произошла ротация такая состава, именно в плане психологии, в том, что на слабые команды э, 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 дал шанс футболистам э, показать себя, а проявить себя, а как Хуанде Рамос дал проявить себя, а получилось, как я и предполагал, то, что говорил в начале перед игрой, что Может это сказаться негативно на Днепре.
Домашний матч проявить себя. Хуанде Рамос.
На Севастополі це сказалося, ми бачимо голом. Все вплинуло, все вилилося в гол на тридцять дев'ятій хвилині Костянтина Ярошенка. Він підхопив м'яч і миттєво з лівої в дальній кут пробиває. І все ж таки дотиснув супротивника Севастополь. Севастополь грав абсолютно сміливо. І ми бачили, що той же Ярошенко мав епізод з гри, пробиваючи з правої, коли витягнув Бойка. А цього разу і Бойко нічого не зумів зробити проти удару Ярошенка.
Ну, прекрасный мяч забитый. Игра красна голами, да, как говорится. Мяч великолепный забитый. Ну, я бы все-таки отметил э, сегодня и дебют э, Орбу, и отметил неуступчивый характер команды Севастополя, потому что очень сложно обыграл «Шахтер» их, очень сложно в упорной борьбе. Сегодня с Днепром такая же игра. Я думаю, что еще лидеры, приезжающие в Севастополь, будут терять очки.
Дніпро зрівняв рахунок на початку другого тайму, коли ще там все відбувалося в нормальному режимі, гра проходила. І класний пас віддав Матеус, і Селезньов забив свій п'ятий гол, наздогнавши таким чином найкращого снайпера Марко Девіча. Ну, зараз ми вже маємо перше включення Севастополя. Валеріан Назарян працює на цьому матчі. Валеріане, до, слово тобі.
Геннадий Григорьевич, ну, по-настоящему горячий со всех точек зрения для вас дебют получился, да? Вот в первую очередь давайте пройдемся по игре. Все-таки насколько игра у вас получилась?
Ну, я только буду и, и говорить по игре, я не буду говорить ни о чем больше, потому что то, что мы запланировали, я думаю, мы выполнили на процентов семьдесят-восемьдесят. Мы отдали контроль мяча Днепру, играли как бы вторым номером и проводили контратаки. По, по игре, что контроль мяча был больше у Днепра, а у нас было больше голевых моментов.
Севастополь потерял два очка или все-таки добыл одно?
Нет, ну я думаю, если бы нам до игры сказали, что мы сыграем в ничью, мы, мы были бы довольны.
Ну, мимо поведения болельщиков так или иначе нельзя будет пройти. Скажите, насколько вот такое поведение подставляет клуб, об этом уже можно говорить?
Не, ну дело в том, что я тренер, а не, не по службе безопасности. Я думаю, может быть, клуб пойдет навстречу, может быть, мы, я как тренер, ведущие игроки, может, мы встретимся с ультрасом. Я не мог, я не мог понять, чем они были недовольны. Игрой команды, я думаю, что это глупо. А чем они были недовольны, что они так себя повели, ну, я, если они хотят, я могу с ними встретиться и поговорить.
В раздевалку заходил Вадим Новинский. По окончании его речи, собственно, были слышны аплодисменты. Что говорил?
Ну, он э, поблагодарил э, команду за игру, э, сказал, что если мы будем в таком так же само играть, то у нас будет и, и команда расти, и, и коллектив в целом, и мы будем набирать очки. Все-таки мы, наша команда уже не проигрывает три игры, это уже серия. Будем стараться ее дальше продолжать.
Геннадий Георгиевич, спасибо вам большое за интервью и с почином.
Спасибо вам.
Это был исполняющий обязанности главного тренера футбольного клуба «Севастополь» Геннадий Орбу. Студия.
Дякуємо, Валеріане. Ну що ж, дебютант Геннадій Орбу, перші очки, причому в матчі з одним із лідерів українського чемпіонату, із Дніпро можна привітати, так, Віктор Олександрович?
Я думаю, мы с Сергеем Юрьевичем обсуждали, я высказал мысль, что э, команда может не, немножко в функциональном плане тоже не подготовлена после игры Запорожья, все-таки вести два ноль и во втором тайме полностью как-то отдать игру, и физической кондиции были нет. Но, может, встряска произошла после ухода Кононова, может, э, Геннадий нашел, Орбу нашел какие-то дополнительные стимулирования команды. Может, команда сплотилась еще, но в функциональном плане команда сегодня прекрасно выглядела все девяносто минут. И в тактическом плане тоже очень здорово сыграла.
Максимальная самоотдача была.
Ще один епізод, який, ну, теж претендує на звання сумнівного. Тут два падіння. Матеус, потім Зозуля, ну, як така цепна реакція.
Ну, я думаю, что здесь просто рисовали картинку игроки.
Малювали, не намалювали. Тобто Віктор Олександрович говорить про те, що певний так емоційний сплеск, поштовх так дав Геннадій Орбу своїм футболістам. Так, я так розумію, що таку, ну, градус пристрастей підняв після того, як Кононов пішов, після того, як впустили перемогу в матчі з запорізьким «Металургом», так?
Так, я думаю, что мы излишне уделяем несколько тому, что вот ушел Кононов, вот ушел Кононов.
Да, это, да, это трагедия, вроде бы это трагедия какая-то случилась.
Да, ну что, что здесь такого? Ну, Кононов рядовой специалист, который работал в нашем футболе. Кононов не выиграл ни кубок, ни призером не был. Ну, был с Карпатами достойный результат в групповом турнире. Но мы столько внимания уделяем Кононову, вроде это второй Лобановский на Украине.
Давайте Хуанде Рамосу дещо нашу увагу.
Давайте Хуанде Рамосу уделим, да.
Зараз його команда могла, могла виграти.
Да, Хуанде Рамос выиграл, выиграл два европейских трофея.
Могла виграти, якщо б забив би Матеус цей м'яч, але він влучив у стійку.
Да. А то мы, знаете, как вроде осиротели. Ушел Кононов, и украинский футбол осиротел.
И все, закры, закончился украинский футбол, больше не будет ничего.
Ну да.
Друга жовта наприкінці матчу для Федоріва, який, на мою думку, провів дуже якісний матч. І, ну, тут однозначно жовта так протримував, і тому ніяких питань щодо жовтої. Він просто проти, так, ну, Сергій Юрійович, питань немає, так, щодо вилучення чисте.
Ну, тут вторая желтая, вторая желтая. Ну, что, в мастерстве выше Коноплянка оказался. Переигрывал.
Симпатизирую я Севастополю тоже, вот. И вот это поведение болельщиков, конечно, у них там какие-то свои дела, но симпатия вызывает команда своей вот это на настырливостью, своей самоотдачей, болельщики, вот это пение стадиона, все это как-то оно хорошо так сказывается на настроении. И...
Виктор, а кто не, не симпатизирует? Это наша история, это город-герой.
Да, в принципе, да, да.
Это город, которым мы будем гордиться еще наши внуки и правнуки и все остальные.
Да, таких епізодів, які відбувся на початку другого тайму, будемо сподіватися, що їх вже не буде взагалі в нашому футболі.
Ми говоримо про те, що Дніпро не може налаштуватися на середні команди. Сьогодні зараз Металіст грає з Говерлою. Ми зараз переходимо до цього матчу. Матч відбудеться в Ужгороді. І наскільки Металіст може налаштовуватися на команди середняки?
Э, Я могу сказать одно, что сегодня очень интересно пос- посмотреть в разных весовых категориях команды, но противостояние тренеров э, Маркевича и Грозного, я уже знаю, ну где-то лет, наверное, восемь, э, с переменным успехом в разных командах работали. Вот, поэтому э, сегодня будет интересно посмотреть. Сегодня для Грозного матч престижа. Для Металлиста сегодня, но я бы сказал так, э, рядовой проходящий матч, если команда хочет бороться за Лигу чемпионов и за самые высокие места в чемпионате. Вот сегодня э, для меня, например, интересно будет, насколько профессиональны футболисты Металлиста. То, что для Говерла это раздражители, они будут максимум сегодня выкладываться на поле, я в этом не сомневаюсь. А вот насколько профессиональные игроки Металлиста, даст ответ только э, время этого матча.
Ну, сегодня с- э, брать результат этот, э, э, исходя из того результата, который сегодня Днепр достигнуть, э, при удачном раскладе Металлист и Шахтер э, уходят в отрыв от киевского «Динамо». И э, да, четверку я беру, то Металлист, если сегодня удачно играет, то уже отрыв какой-то напротив, от шесть, шести тура уже будет отрыв от третьего, четвертого места, даже от третьего места.
Ну, если четверку вы берете, да?
Поэтому Металлисту, как тут вроде бы и нельзя терять, э, очки потерять, но и Говерла тоже все укрепляется, набирает игроков и все.
Гравці Металіста сьогодні вийдуть на гру з надписом «Фейерплей» в знак того, що клуб за чесний футбол вважає несправедливою та неспортивною ситуацію, при якій сфабриковані та недоведені звинувачення у договірних матчах можуть бути використані проти усього клубу та його вболівальників з метою недопущення до європейських змагань права на участь, в яких Металіст завоював чесним шляхом. Тобто сьогодні, я так розумію, ну я так, я, от моя думка, так особиста, вся країна має підтримати Металіст. Е, в, в, тож це наша команда, це вона потрапила до Ліги Чемпіонів, потрапила чесно. І сьогодні, ну, цей фактор, безумовно, він е, буде йти разом із цим матчем, так, разом з Металістом.
Но меня, меня только удивляет э, суд в Лозанне и вердикт УЕФА. Почему пять лет, почему не десять лет это длилось?
Сьогодні, до речі, у Металіста є певні кадрові втрати. Ми знаємо, що Едмар дискваліфікований. Причому ці втрати стосуються і насамперед ліміту на легіонерів. Ми знаємо, що дискваліфікований Едмар, ми знаємо, що Шуст Горяйнов, травмований Клейтон Шав'єр, давно травмований Торес, Марлос і Девіч був під питанням, але Марко Девіч з'являється у стартовому складі. І склад так виглядає: Дішленкович, Ксьонц, Папа Гує, Маледа, Азіведо, Гоміс, Красноперов, Дієго Соуза, Соса, Бланко, Девіч. В будь-якому разі склад дуже і дуже сильний. Ми зараз можемо включитися із Ужгородом. Там у Говерли взагалі дуже цікавий склад, є і новачки. Віталій Крутяков, може, ти більш детально нам розповіш про те, що відбувається в Ужгороді. Будь ласка.
Доброго вечора, студія, доброго вечора, Україна. Ну, одразу е, в продовження теми Андрію скажу, що з'являється і Канде сьогодні у складі, гравець, який був у другій команді Мілану. Це я про Говерлу говорю. Е, він буквально кілька днів тому його підписали, і він уже тут сьогодні буде грати. Ну і Олександр Лазєвський, македонець, також вперше вийде у складі Говерли. Грозний перед матчем з Металістом експериментує. Експериментував Грозний перед матчем з Дніпром і тепер е, також перед грою з Металістом. сім-вісім тисяч уже на трибунах знаходяться. Доволі непогана атмосфера на стадіоні. Ще хочу загострити увагу, напевно, на команді «Металіст», адже дуже багато розмов з приводу того, в якому ж стані «Металіст» приїде, в сенсі того, от де думки зараз «Металіста» в Швейцарії, можливо, вже в Гельзенкірхені, чи, е, можливо, тут сьогодні в Ужгороді, адже дуже багато різних розмов навколо цієї команди зараз е, точиться. Зрозуміло, про що ці розмови йдуть. Ну, але ми дуже пильно вдивлялися разом з операторами, з режисерами, в то, про що, ну, про що думають, ми такими здібностями не володіємо, але «Металіст» приїхав в хорошому настрої, дуже багато спілкувалися гравці зі своїми колегами з Говерли, і, як кажуть нам у клубі, всі налаштовані по-бойовому, і для футболістів головне сьогодні показувати хороший футбол і тішити своїх вболівальників, які також з Харкова приїхали. Марко Девич, ось бачите, він буде грати. Марко Девич, участь якого у матчі була під питанням. Ну, тобто «Металіст», як кажуть у клубі, все-таки абстрагується, гравці абстрагуються від цих розмов навколо Ліги Чемпіонів і сьогодні вийдуть грати проти Говерли. Щоправда, і з думками, що, можливо, команда поїде до Шальки, попри те, що перспективи Ліги Чемпіонів для цієї команди усе ще розмиті, у «Металістів» все ще вірять і сподіваються, що наступного тижня їм доведеться зіграти Шальки. Тобто ці думки у гравців будуть, побачимо, як вони повпливають на гру цієї команди безпосередньо тут вже в Ужгороді. Студія, вам слово.
Дякуємо, Віталію. Разом подивимося цей матч. У нас ще є близько хвилини. Сергій Юрійович, про вашу тему якраз, про протистояння Грозного і Маркевича. Шість матчів між собою зіграли, рівновага. По одній перемозі, чотири нічиї. Це що означає? Що Грозний вміє грати проти Маркевича?
Нет, просто они в разных командах были в свое время. Если брать только работу Маркевича в «Металлисте», то тут, наверное, преимущество у, э, Гро- у Маркевича. А если брать работу, когда Грозный работал в Днепропетровском Днепре, а Маркевич работал, по-моему, там или в Волыни, или же в Карпатах, то тогда в пользу Грозного было. То есть время разное было.
Віктор Олександрович, сьогодні ваш прогноз е- збувся так стосовно того, що Севастополь е- забрав очки у Дніпра. Говерла жодного разу в історії не вигравала у Металіста. Сьогодні може щось змінитися?
Ну, я думаю, <clears throat> металлисты, футболисты профессиональные, профессионалы, они должны думать о сегодняшней игре. То, что при, там решается в Лозанне, в Женеве, в Ньоне, в УЕФА, это не их вопрос.
Это вопрос руководства, президента, вице-президента. Их вопрос выходить, играть и набирать очки. И мы посмотрим сегодня, как, как с этим справятся футболисты. Если они профессионально, они до- ниже своего уровня не должны опускаться и опуститься сегодня. Вне зависимости от того, будут они играть в Лиге чемпионов или нет, надо стремиться в следующий сезон завоевывать место там в Лиге чемпионов. И для этого в каждой игре надо брать три очка. Поэтому э, другого варианта нет Металлисту сегодня, как выигрывать.
Ну що ж, сподіваємося на якісний футбол, принаймні всі передумови для цього є. Е, Юрій Розанов коментує цей матч після поєдинку, як завжди, в студії Футбол Лайв зустрічаємося.